Це найкращий метод, завдяки якому українці дійсно зможуть впливати дуже сильно енергетично для того, щоб війна закінчилась. Обидві сторони просто не зможуть, просто будуть неспроможні продовжувати цю війну.
Друзі, вітаю! Сьогодні ексклюзивно в інтерв'ю для Ростислав Продакшн ченнелер, таролог та контактер Ісіта Гайя відповідає, коли закінчиться війна, як українці можуть наблизити перемогу та як зберегти психологічне здоров'я під час війни. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Ісіто, як українці можуть наблизити перемогу?
Потрібно розуміти, що дуже важкі зовнішні події, вони є результатом внутрішніх подій кожного з нас. І якщо в нас всередині війна, якщо ми сваримося зі своїми сусідами, якщо ми сваримося зі своїми батьками, зі своїми дітьми, війна продовжується. І війна буде продовжуватися, тому що війна, вона не зовнішня, вона всередині. Вам потрібно, людям потрібно навчитися не воювати всередині себе. Тому що воювати з кимось, це як воювати з собою. Потрібно припинити сваритися з близькими. Прості речі, які може зробити кожна людина. Просто припинити всі сварки, припинити негативну енергію в своїй сім'ї. Це найкращий метод, завдяки якому українці дійсно зможуть впливати дуже сильно енергетично для того, щоб війна закінчилась. Тому що якщо у людей всередині немає війни, то війни зовнішньої бути не може.
Коли закінчиться війна?
Етосорта, війна закінчиться до 2025 року. В світі складуться такі умови, що обидві сторони просто не зможуть, просто будуть неспроможні продовжувати цю війну. До кінця 2025 року буде завершення, повне завершення бойових дій в Україні.
Як знайти баланс та зберегти психологічне здоров'я під час війни?
Есекту Аленота Санта. Це дуже правильне питання. Мої наставники кажуть мені, що це дуже-дуже важливе питання. Особливо це важливо в осени і взимку. Ви маєте розуміти, як влаштована наша психічна система, наше тіло.
Навіть дуже трагічні події нам легше проживати влітку, коли сяє яскраве сонце, і від сонця ми отримуємо цю світлу енергію. Взимку і восени цієї енергії значно менше, і нам емоційно і енергетично важко. Навіть коли не було війни, дуже часто саме восени і взимку в людей були депресії, вони хворіли, їх імунітет знижувався. Тому дуже важливо зараз в цей період восени і взимку направляти свою увагу всередину себе, а направляти свою увагу на прекрасні речі, які є, тому що вони також є. Україна, вона прекрасна. Люди, які знаходяться там, прекрасні. Ту сорта в житті кожної людини є як негативні, так і позитивні фактори. І все залежить від того, куди ми дивимося, на що ми направляємо нашу увагу. Етикуарта. Дуже важливо розуміти, що всі фрукти і овочі, які мають жовтий і оранжевий колір, вони несуть сонячну енергію. І якщо восени і взимку ви будете вживати такі фрукти і овочі такого кольору, ви будете посилювати сонячну енергію всередині себе, і буде набагато легше сприймати всі події і всю реальність. Тому дуже важливо звернути увагу на своє харчування і правильно направляти увагу. Якщо сталася трагічна подія, і вона сталася, якщо бомба впала десь поблизу вас, звичайно, ви це відчуваєте, звичайно, ви це бачите, звичайно, це дуже великий біль, це страх. Але все залежить від того, скільки часу ви концентруєтеся на цьому. Дуже простий приклад, якщо я візьму в руки ось цю склянку. Якщо я буду тримати склянку пару секунд, мені не буде важко. Якщо я буду тримати її 5-10 хвилин, я відчую вагу склянки. А якщо я буду тримати склянку годину, 2, 3 години, 5, моя рука почне боліти, вона почне німіти. І діло не в склянці, діло в тому, як довго ми утримуємо негативну подію всередині нас. Якщо ви думаєте про негативну подію 1-2 хвилини, годину, півгодини, це окей. Але якщо ви думаєте про негативні події постійно, кожного дня, Це дуже великий тягар, це дуже важко. Тому так, ви можете зустрічатися і ви зустрічаєтеся з негативними подіями, але не потрібно думати про це постійно. Треба ставити склянку на стіл. Все.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуйтесь на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!